п'ятсот шістдесят шостий день вторгнення. Як ви бачите, це Київ, ранок, Київ ще не прокинувся, але ми всі збираємось біля офісу, бо будемо їхати до однієї цікавої людини. Це я заходжу до свого кабінету, перевіряю обов'язково час та збираю речі, які потрібні будуть в подорожі. В основному, що я беру, це акумулятори для того, щоб почати працювати на світильниках в зонах, де немає струму, або для того, щоб показати в екстремальних умовах роботу наших світильників. Їдучи далекою дорогою, завжди згадую своє аграрне минуле. Маю багато друзів, до речі, багато аграрних підприємств робимо освітлення. Скоро покажу вам освітлення корівника Сєнчика Сан Санича. Можливо, ви вирішили, що я лечу в Монако, але ні. В Монако я зустрінусь з Лебіговичем після перемоги, а сьогодні буде цікава зустріч.
Доброго дня! Ми добрались до такої відомої легендарної людини, аграрія. Олександр Григорович, ви вже користувались нашим світильником. Скажіть, чи можемо ми рекомендувати іншим і взагалі як він в роботі? Тому що виготовлення світильників – це одне, а користування – це зовсім інше. І для модифікації нашого виробництва, щоб зрозуміти, де, можливо, щось нам змінити, які, можливо, у вас були б, ну, до нас питання відносно.
Дивіться, якщо чесно, то я не знаю, де його можна примінити у, е, на гражданському житті, але я точно знаю, що це у пошуках шахідів це незамінима вещь, це просто. Е, єдине, що ми ось того світильника, що, ми вам дава, що ви нам давали в прошлий раз, ми його тут ось обхвачуємо, усиляємо, тому що коли стріляєш з Д Ш К, оце ось починає лопати, оце ось взагалі відлетіло зразу, як ми поставили. Тобто ми його обхвачуємо такою пластиною, щоб ми тоді, коли на сто, сто, станок ставимо на там, де стоїть Д Ш К, бо воно ж трясе його сильно, ну, якось так. Де його у, е, як на гражданки примінить, я, в принципі, ну, це, напевно, так, знаєте, на, де на охороняємих територіях. Ну, щоб ви розуміли, м, я навіть е, чув погано, чув погано, ну, як мопед летить, але коли наводиш, ми його ловили лучом, ну, це, наверное, кілометра два-три, а то і взагалі, ну, я, ну, я лично не стріляв навіть тоді, коли я його бачив, тому що, ну, він дуже далеко, ну, я, я, не, я не бачив таких фонарів, щоб отак так світили.
Так здорово, ну так далеко. Це, це просто я не, взагалі не розумію, даже, що це можна взяти. Я вже роздивлявся на нього, роздивлявся, думаю,
Це все від лінзи космічної. Ми використовуємо лінзу спеціально.
я не, я, я не можу зрозуміти, за чого він так далеко світа, ну, ну реально він світа. То це, якщо на річці стоїмо, то це ми можемо повністю всіх браконьєрів отак ось з мосту став і, і світиш на чотири кілометри, ну, видно, як качки і лебедя плавають. Ну.
Дивіться, зараз буде осінній час, буде велика туманність, то ми вам передамо і накладку жовту для того, щоб в туманність він працював гарно. Дуже дякую, що знайшли для нас час від всіх жінок України. Поки ваша дружина не бачить, я вас приобніму. Хочу подякувати, тому що на сьогоднішній момент надання робочих місць, взагалі розвиватися, займатися точним землеробством – це дуже складна праця, але вона в майбутньому буде відображена нашими нащадками. Хочу вам подякувати і від щирого серця, від моєї сім'ї, від моєї мами, від нашого виробництва побажати вам тільки здоров'я, благополуччя і довгих-довгих літ існування.
Дякую. Я вам хочу побажати тільки розвитку, тому що я трошки аналізував ситуацію, мені дуже було інтересно. Ну, ми дуже багато перешерстили інтернет, я вам скажу чесно, щоб знайти щось подібне. Ну, дуже багато чого брали, чесно скажу, купляли, але це все хлам. Але е, коли ми, ви нам, ви сам, я не знаю, як ви мене знайшли, ви самі мені запропонували, передали безкоштовно, я хлопцям передав, е, зробили на установки.
Да.
І коли ми побачили, як воно працює, ну, чесно, я е, у, трошки заінтересувався вашим е, виробництвом. І на сьогодні я хотів би, щоб ви під'їхали і на стадіон, подивилися, що ви можете нам предложити по здешевленню, скажімо так, щоб було ціна-качество, і по хазяйству подивитися, щоб ви зробили, подивилися, може якесь на предложення зробити. Якщо ви мені завтра об'їдете мої хазяйства і реально скажете, що Олександр Іванович, оце ось, якщо ви поставите отак і отак, ви будете мати економію електричества таке-то, таке-то, я готов розглянути вашу пропозицію. Так що слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
І смерть ворогам Федерації. Так. Це дуже
Я хотів би сказати, Вова, їб, їб, а ми тобі будемо допомагати. Я хочу зараз запитати вот ти куля в лоб та куля в лоб. Де ви? Куля в лоб та куля в лоб. Де ви? Де ви?